Євген, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Оксана, я кар'єрний консультант школи MASC. Сьогодні трішки з вами поспілкуємося і хотіла би трішки розпитати спочатку про вас. Підкажіть, ким ви працювали до курсу?
До курсу я був вже пенсіонер з пенсією, яку не роздивитись у мікроскоп. До цього у мене була айтішна така трошки історія. Мій фах — це я військовий розвідник, у мене спеціалізація військова розвідка. Я в 80-му році пішов, в 96-му звільнився, і пішов у бізнес, пішов там строїти, бо тоді вже неможливо було сім'ю прогодувати. Я пішов, почав пробувати себе, робити Гербалайф продавати. Потім той Гербалайф я пішов, вирішив, що непогано продавав, там по $700 в день, і організація якась була. Потім я вирішив, що треба наоборот, щоб робили на мене. Пішов, зібрав там результати до і після похудіння і почав випускати журнал. Пішов по складам, у них була складська програма, яка ці волюми читала. Кажу, давайте я лучше зроблю. Зробив на 4 склади програму, пішла. Потім почав книги видавати, потім почав, тобто я цю зробив таке. Потім у мене були інші проекти, поліграфія була, сайт я зробив ще в 2003 році, зробив свою дизайн-студію, розкрутив сайт по автогазовій тематиці, продав його за 10 тисяч доларів тоді, зробив всякі там картографічні проекти з українськими газовиками, то, що ми робили. І цей сайт, коли там мене купила українська компанія, вони мене взяли IT, начальником IT-відділу, і ми там з двох стільців оцих робили саму розвинену компанію європейську. Тобто був такий досвід. Після 11 років я праці там вже мені було за 50, там вже черга за мною, щоб на роботу взяти мене, не стояла. Да. Я там брав сайти, виводив їх в топ, робив сайт телеканалу «Зоряний», ну, багато таких айтішний бекграунд якби є у мене. І на той час, коли я побачив інформацію про школу MASC, я був на пенсії, були якісь у мене там трошечки такі проекти, але це український бізнес, він в цей час почав йти донизу, треба було якийсь новий вимір. І оце MASC цей вимір мені і дав.
Круто, круто. А підкажіть трошки детальніше, який саме досвід в ІТ маєте, скільки років?
Ви знаєте, після 11 років начальника IT-відділу трудно знайти якесь програмне забезпечення, яке ти не використовував, що ти не робив. Це і сеті, це сервера, це і відео наблюдення, це сайти, це просування сайтів, це якісь, там безліч було цього. Тому мені трудно <laughs> навіть відповісти, що я не знаю.
В загальному досвід до курсу у вас був.
Да.
Гаразд, а який рівень англійської був у вас зараз взагалі який?
Рівень англійської у мене дуже високий, десь мінус А мінус 3, А мінус 4. Тобто я зовсім не розмовляю англійською. Я спілкуюсь через чат, все, но і мої клієнти на Upwork, які заходили, і я не побоявся піти на зізвон, я предупредив, попередив, що кажу, я не розмовляю. З Голландії була дизайнер. А я хочу подивитися. Я говорю, я не, а я хочу подивитися. Я говорю, ну подивися. Пішли, я такий вийшов. У мене просто развідфак був з китайським язиком, так хотіли сказати. 你好，我的朋友. Ну, я ж кажу, <clears throat> ну, поздоровкалась, вона каже, типа, і все. Типа, контакт, контакт. Я так почув, що контакт. Я кажу, Loom, comments. Все, ці два слова. І вона сразу, ну, надо було, короче, мимо пройти, якби, щоб Upwork там не те саме, щоб, короче, розуміти, щоб контакти там отримати друг друга.
Угу.
І це моє було спілкування, сказала, мене все влаштовує, давай. Я подивилася. І я їй потім написав, коли топ-рейтом став, через 2,5 місяці, я написав, що дякую тобі, що ти в мене повірила, бо у мене не було там ні проєктів, там, ні відгуків, нічого, що от, і я і англійською не володів, що дала мені цей заказ дала.
Угу.
І вона дуже цікаво відповіла, а я знаю, в кого інвестувати. Я сразу побачила, що в тебе можна інвестувати. Це з моїм англійською, ну так якби відповідь така. В общем,
Круто. Тобто незнання англійської не стало перешкодою на тому, щоб вийти на Upwork, брати проекти.
мені дуже соромно, що, ну, у мене освіта ж з китайської мови, да, це вища освіта, і англійська від мене весь час кудись убігала. Це треба було якось виділити цей час, відокремити і піти, там їх вивчити. Ну, зараз я розумію, що до мене заходять такі дуже серйозні пропозиції. Недавно мені написав начальник агенції, там британський, який таланти відшукує, мільйони, там обороти, багато, каже, він почитав відгуки про мене, там написали, там, люби можна на могильну плиту ставити, там все, таке все. Ну, люди так пишуть, не знаю, це. І він каже, нам треба така людина, бо у нас хаос повний, у нас там і творчі ці workflow, і ці фінансові, і технічні, все. Нам треба, я прочитав, і нам треба. Я написав, дякую за поиск талантів, але серед моїх талантів немає вільного спілкування англійською, можу тільки.
Угу.
Але я знайшов вихід, у мене вже з'явився компаньйон, який бере на себе спілкування. Тобто він там ці моменти все комунікаційні бере на себе, а я вже як хірург прийшов, вже пацієнт лежить, там відрізав, прийшов і прийшов.
Угу.
А далі він там зашиває, підшиває. Ну, в общем, десь так.
Супер, дуже круто. Окей, тоді ще хотіла вас спитати, як дізналися взагалі про школу?
Школа якось вилізла дуже хитрим чином. Я пам'ятаю, що був період, що я люблю там гуляти, так сказати, по Ютубу, дивитися, які там напрямки, щось треба було свіже, якісь там ідеї, щось. Я там подивився, на одному сайті була така зв'язочка дуже цікава, тобто Apify бере смейка запит, потім на Google Maps він збирає контакти, все це було безкоштовно, все. Я думаю, дай-ка таке соберу. Я зібрав цей сценарій, воно все працювало. Я думаю, це класно, це набой я собі в скіли записав, десь він, і він потім пригодився, він мені дав дуже серйозну допомогу. І потім після цього відео вдруг з'являється YouTube, де Максим там теж там робить щось подібне, там, по-моєму, Active Campaign, потім воно йшло це на майки, потім Google Sheets загружалось.
Угу.
Написав, що за це можна заробити $400. Кажу, внизу там почали йому писати, що там, типа, ну там хто да, хто те саме. Я не знаю, як це чувство називається. Ну, можливо, колись наука до цього докопається. Внутрі щось сказала, це моє, от це треба тут піти. От, щось щелкнуло, да. І я думаю, а грошей нема, що я так подивився, ну, да, там це ж платне, це все. Можна там бігати по Ютубу, збирати все, цю інформацію. Але ж це в одних руках, в один час, я думаю, я пішов, зайняв ці гроші, $500, якщо пам'ятаю, пішов і там мастермен, думаю, о, ні, мені на це грошей не хватить. Я думаю, я сам, хватить тобі цього, да. <laughs> Да. Це за 500 я 26 вересня зайшов, десь за півтора, я дуже там повільно все вивчав, десь півтора місяця, бо я мог би це там і за тиждень вивчити. Ну, але я себе заставив пройти це все, і десь у мене вже 26 грудня випустився я, у мене був вже один контракт закритий, через 2,5 місяці у мене топ-рейт, через 5 місяців у мене 3 топ-рейта, чи на Upwork, поза Upwork ще там уже один-два, бо клієнт вже считає гроші, рахують, вони не хочуть там, Upwork там вже береш комісію.
Угу.
Ну, в общем, ну, десь так.
Супер, дуже, дуже круто. І ще у вас уточню, чим взагалі сподобалось вам наше навчання?
Ну, по-перше, я зараз оце вже, коли зайшов на Upwork, коли там є контракти, коли є спілкування, коли є різні ситуації, і я це припоминаю, що оце все було на навчанні.
Угу.
Оце було або це казали на лекціях, або це казали на цих доп. Матеріалах, або це були якісь там ото созвони. Це все проговарювалось і було видно, що це практичний досвід. Там база по знанням, да, там є питання, що можна було, хтось хоче туди, хтось хоче сюди, ну, різні курси є у MASC. І мені сподобалося, що це Конкретно по темі є база, є напрямок. І саме для мене було головне, то що це для мене був це портал на западний ринок. Бо до цього там Freelance Hunt я там щось там були попытки, хоча зараз воно зараз вже і на Freelance Hunt у мене, де я пишу, я на Upwork, топ rate Upwork, і все, виставляю ціну в три рази дорожче, до мене йдуть, замовляють. Ну, таке. В общем, і ну, плюси, що це своєчасність, конкретність, воно легко заходило, дуже була підтримка технічна, вона там всі косяки наші виправляла. Мені дуже сподобалось, що негатива не було, ну, взагалі зовсім, взагалі не було. Тобто, завжди було добре, завжди те саме, підскажуть, все, там, Женя сопельки підітре на цьому там саме, розкаже, які ми хороші, все те саме, як треба. Тобто все було так чинно, і воно пройшло. І було приємно навчатися і спілкуватися. В общем, сподобалось.
Супер. А давайте узагальнимо, на якому рівні ви зараз? Де працюєте, скільки заробляєте, ну хоча б приблизно.
Ну, з точки зору фріланса, у мене тільки 6 місяців. Я це такий пацан такий, що це на Upwork, хоч я такий вже дядько. І у мене зараз, ну, на цю хвилину у мене 5 проєктів. Ну, через 2,5 місяці був перший топ-рейт, через 5 місяців було, кажу, 3 топ-рейта на Upwork, там десь один-два поза Upwork. Зараз у мене 5 проєктів, і я більше їх не беру, бо наступив той такий момент, Іван Бойко, по-моєму, колись розповідав це, який по Клаві, він каже, був момент, коли я 40 проєктів вів, і я зрозумів, що я вже вигораю. Да. У мене ще не 40 проєктів, але якби у мене от є таке для себе якась планочка, тобто я беру декілька постійних, які там, ну це взагалі це воно дуже цікаво, воно переплітається. Було, припустимо, сайти, реклама, це просування. Після тих знань, які я отримав на школі MASC, я спробував друге там, треба було лідів збирати, да, Клавіо. Всі люблять безкоштовно. Я думаю, ага, ну там WordPress, туди безкоштовний Клавіо, <laughs> безкоштовний WordPress. Я зробив клієнту, що ця форма там вискакує там через на 14 секунді чомусь. І люди заповнюють, воно приходить. Знайшов там єдину можливість, що там mailhook посилати на мейк, і воно приходить в телеграм-канал. Тобто клієнт дуже задоволений, воно там почало падати, раніше не було видно, а зараз є. Тобто до чого говорю, що воно дає імпульс і якимось сміжним таким своїм проєктом. І в мене зараз, мені предложили зробити два стартапа. І голландська моя клієнтка, і це, і після того, як я зробив американському стартапу задачу, де всі розробники встали, сняли шляпу, сказали: "Ми взагалі не розуміємо, як це можна було <laughs> автоматизувати". То якби у мене зараз і пропозиції є, ну, я ж розумію, що треба якось вже якусь таку серединку золоту знайти, що якби поки так.
Угу. Супер. Ну, враховуючи те, що у вас є досвід, але все ж, як думаєте, чи підходить це навчання новачкам? Ну і чи загалом ви би порадили нашу школу комусь?
Я взагалі не розумію підходи навчання новачкам. Хто такий новачок? Ну, от хто такий новачок? У нас всі користуються соціальними мережами, всі користуються там поштою, всі там можуть там загрузити, вигрузити, всі знають ці вордовські пакети, всі заповняють ці воронки, там заповняють ці замовлення, інтернет, всі це. У нас нема новачків в ІТ, у нас нема, вони просто стоять на щаблі такого користувача, а тут просто треба трошки на вищу позицію стати і трошки розуміти, як це все не просто заповнити, а прикрутити. Тому я думаю, що це підійде всім. Тут діло не в масці, а діло в тому, що хочеш, щоб щось змінилося ззовні, поміняйся трошки <laughs> изнутри.
Угу.
В общем, я думаю, що це все підійде.
Клас, дякую вам. А скільки часу потрібно на те, щоб вийти на першу 1000 доларів, як ви думаєте?
Це питання дуже складне. Що таке 1000 доларів? Це по міркам Upwork це top rate. Я просто бачу, що одні top rate там через рік становляться, другі чи там через 6 місяців, через 4, хтось там може довше, хтось. Це якби у кожного по-різному. Ну, когось, у мене там через 2 місяця, 6 тижнів і 6 днів у мене. Хоча воно вже було раніше, воно якось там рахував, це Upwork по-своєму. Да. Це все сугубо індивідуально. Я думаю, що якщо ти будеш іти по тим лекалам, що там на MASC розказують, по тим якимось своїм там досвіду, по спілкуванню, яке у нас сьогодні буде, будеш дивитися, як ми там білися, робили, то буде тисяча. Буде вона золотою тисячою, чи буде вона такою бистрою, такою дуже дешевою. Ну, це буде дуже така важлива тисяча. Ти до неї дійдеш. Кожен зі своєю швидкістю, ну, він дойде. Я думаю, що, ну, реально побачив, ну, за там декілька місяців можна тисячу заробити. Потім може все змінитися буквально блискавично можна змінитися.
Угу.
У мене зайшов проєкт. Треба було, ага, ну що, треба розсилка, треба клієнти. І клієнт Каже, я кажу, треба ящики почтові ці на прогрів ставити, треба дописати, дай мені доступ. Вони там щось раз, а нема доступу. Як це нема доступу? Ну, ми там сайт проплатили, це у нас хостинг, а вони це казахські німці чи німецькі казахи, десь там цей сайт. Непоганий сайт, до речі, вони зробили. А як це у вас нема доступу? Ну, вони щось розказують, що не можна це. Як це не можна? А що вони? Вони сказали, що сайт повинен бути в Німеччині для того, щоб все просування. Я кажу, добре, кажу, дай мені хвилинку. Трасировку роблю, бачу, що сайт у них в Фінляндії, все те саме. Я кажу, а ви розумієте, що можете втратити сайт, бо він не ваш і не де. І вони, а що робити? Я кажу, треба переносити. А я кажу, переносимо там, ну там приблизно, до речі, там сайт там 200 баксів, там, відновлений, восстановлений, там, туди-сюди 300, в зелену зону підняти, там, ще, там, цей, восстановити ті, що там було у них, те саме. В общем, у мене за день була 1000. От вам і проект. Це просто треба таки спостерігати. Ну, це ж я трошки хвастаю, там я якби військова розвідка, я там дивлюсь, да, там трошки людей знаю, все те саме. Ну, це можна зробити дуже швидко. А можна там робити це там які. Тобто ситуація така, що ти можеш в один день раз і все, і став це. Треба просто підходити до цього. І потім воно спілкування дає такі можливості, вони можуть бути дуже такі несподівані. Ну, в общем, якби так.
Супер. Супер, дуже-дуже дякую вам за ваші відповіді і дякую, що довірилися MASC.
Я хочу подякувати MASC за те, що для мене він такий явився порталом, який мене перекинув з цього, те саме, перекинув на Upwork, бо сам би я туди дуже довго збирався. Було це. Ну, як я думаю, вже такий дід піде англійською, нічого не знає, все. Але якось воно так склалося, що пішов, нічого там страшного нема. Треба йти і працювати. Іди і працюй, все буде гарно, і все буде. Маска це. Я тільки жалкую, що раніше мені маски не зустрівся, бо мені вже 62, я такий собі категорія старпер, стартапер такий, да. І мені вже якби те саме, да.
Ви себе недооцінюєте.
Ну і мені цікаво, що і ідіть, і навчайтеся, і MASC не дає гарантії, ні один університет не каже, не дає гарантії, що ви станете професором чи академіком, чи що. Вони дають знання. Так і MASC, він дає знання, а вже як ви будете використовувати, це залежить від вас. Іди і працюй, і все буде гарно. Все.
Супер. Дуже-дуже вам дякую ще раз.